першого жовтня надійшла інформація о тому, що в центрі міста на площі Перемоги відбувся конфлікт, в ході якого одна із сторін, чоловік, застосував вогнепальну зброю. На місто виїхала слідчо-оперативна група, патрульна поліція, інші підрозділи. Було з'ясовано, що компанія людей знаходилась в закладі харчування, потім возник конфлікт, бійка, і один з цієї компанії застосував, вистрілив кілька разів в іншого чоловіка. Того було вогнепальне поранення, чотири вогнепальних поранення, він з ними був доставлений до лікарні. Чоловік, який стріляв, скрився з місця події. Відразу свідчень не надавали учасники бійки, надавали свідчення тільки випадкові свідки, персонал закладу. В ході проведення оперативно-розшукових заходів було встановлено особу, яка стріляла, і через майже три години він був затриманий з допомогою працівників окремого контрольно-пропускного пункту в аеропорту Бориспіль при Державної прикордонної служби він був затриманий. Йому було пред'явлено, вже вручено підозру про скоєння злочину замах на вбивство. Він затриманий в порядку статті двісті восьмої і сьогодні буде надано до суду клопотання слідчого про обрання міри запобіжного заходу. Чоловік, який постраждав, знаходиться в лікарні, задовільний стан. На теперішній час він відмовляється від співпраці зі слідством, але у нас є достатньо доказів, щоб, ну, як я вже сказав, пред'явити підозру і вимагати прийняття запобіжних заходів. Також хочу зауважити і подякувати за допомогу ще раз прикордонній службі, а також працівникам Центрального апарату С Б У, працівникам С Б У Житомирської області, які ну, досить суттєво нам допомогли в розшуку та встановленні злочинця та його затримання. Зловмисник признається, є достатньо відеодоказів, його пізнав декілька свідків, тому у нас є, ще раз кажу, достатньо доказів для його затримання та пред'явлення підозри. Йому загрожує термін покарання до п'ятнадцяти років. Зброя була вогнепальна, попередня це дев'ятиміліметровий пістолет. Особа, яка скоїла цей злочин, він намагався вилетіти з країни з аеропорту Бориспіль до Стамбула. Також він раніше судимий і був знайомий, і за нашу інформацією, був з потерпілим знайомий.